Ми як тут жили два місяці в окупації, ми взагалі з, з двору не виходили, в город вийдеш, він: зайди. Я кажу, ну треба щось і порати. І це. Ні, я тобі сказав, зайди. А самі ходять тут. Ми ото там поперед хати так виходили, два місяці взагалі, і це був просто ужас. Вони ходили тут як, як до себе додому. Не приходили. О, курочки у вас є, будемо по, по яйця приходить. В хаті натворили таке, що я не знаю. Ну, во-первых, це взрыв був тут, от, е, приход прямо біля веранди. Веранду винесло разом із вікном, із батареєю, все те саме, все полетіло у гостину. Я коли відкрила двері, там і стекло, і м, глина, і прям такі, м, ну, цегла прямо аж е, летіла, я не знаю, така сила була удару, що це побило, звісно, і стелю, і потолок. потолок. О, а потім вони ж там розкурочили все, винесли диван, винесли комод, винесли м, ковёр, винесли занавески, е, постільне, одіяла, покривала, все винесли з хати, а забрали з літньої кухні, нов- новий ми купили е, м, ця, духовий шкаф новий купили, е, електролюкс, ні, да, електролюкс, електролюкс, да. Новий шкаф забрали, потім м, забрали мультиварку, е, це з літньої кухні, ще що з літньої кухні, а блендер, ну таке все, по мелочі, посуду, яка сама така м, кухонна, хороша, лоточки, все.
Каструлі хороші, там все, все вони позабирали.
А каструлі, да, такі в мене були набор з товстим дном, позабирали. Хоч порядки понаводить. Хоч оце все порозкидувала, те, що вони повигрібали. Вони ж ви повигрібали із шкафів, із е, комодів, із гардеробів, із е, шкаф-купе. Ми як зайшли, це, це все було на полу перемазано, перегажено. Е, Я не знаю, де вони лазили тими ногами, що в селі долі все було. Ну, коротше говоря, це свинство. Це просто не, не люди, а свині. Свинособаки, як кажуть. <laughs> Це точно. Цієї ночі був, да, взрыв такий, що вікна аж за, за цей задвихтіли.
Вам не страшно тут жити далі?
Ну, та страшно, не страшно, а треба якось порядки наводить та до ума все приводить.
Почти вісім місяців. Нікуди не виїжджав.
Чому вирішив не виїжджати?
Ну, во-первых, як сказати, людям всячески допомагав, пенсіонерам. Бувало, на роботу ходив, за домами дивився, собак кормив. Ну, в общем, жив- животні теж не винуваті, що почалась війна. Як поводились, як хами. Можна, можна так одним словом сказати. Понравилось, допустим, якась техніка, прицеп, там машина, короче, вони, в общем, забирали. Ні в кого розрішення не спрашували, битову техніку виносили, мебель виносили. Ну, в общем, все, що понравилось, те й виносили.
Угу.
Шмони робили, короче, в людей, там із, із хати в хату, короче, ходили. Ну, таке. Є люди попропадали просто безвісті. По, по слухам, короче, ну, як мінімум на цьому краю чоловіка три. Ну, у мене теж мужичок, скажімо так, на паралельній вулиці. Я не знаю, з чим це зв'язано, теж забрали. Двоє суток держали в підвалі, не їсти не давали, не, не пить, не, не, не покурить даже банально. Е, питали електричним струмом, скажімо так. Тобто він потім після цього всього собрав вещи, а виходить, його родичі живуть в мене по сусідству. Собрав вещи, виїхав спонтанно, короче, ночью, я не знаю, яким образом, короче. Ну, люди розказували, що він у больниці був синій, в общем. Над ним знущались. Ну, я, може, як сказати, це зв'язую ще з тим, що він, скажімо так, передачки з Кривого Рогу возив. Може, ще й за цього.
На що сподіваємося? Може, щось, щось поможуть. Все-таки ж і, і Євросоюз обіцяв щось допомогти. Все-таки, якщо мир пойме, що Україна понесла такі потері, і, ну, я вважаю, що матеріальне — це не саме головне. Матеріальне — це те, що ми там удручаємося над своїми вещами, над своїми цим. Це, це не саме основне. Саме основне, що ми потеряли людей, потеряли сім'ї, хлопці наші гинуть на, на фронті. Оце саме головне. Тому що це все можна і восстановити, і згорнути його, а людей назад ніхто не верне. І це самі, самі такі тяжолі потері і самі болезненні потері для українського нашого суспільства — це те, що ми теряємо людей.
У Великій Олександрівці ви знаєте багато жертв, які в результаті обстрілів загинули?
Ну, жертви я чув десь до десятка. Так було. До десятка. А там, там ще ж не, неізвісно. Тому що не було ж ні фіксації, нічого. Скільки вони вивозили людей, скільки людей пропало. Ніхто ж, зараз ніхто поки що не знає. Це, це надо, щоб цим займалися органи, щоб займалася С Б У, займалася місцева влада. О, тому що кожного чоловіка треба як, де він дівся, чи він десь в город виїхав, чи він десь його в посадку вивезли, чи... Ну, ніхто ж не знає.